Друзі, це друга частина відео за понеділок, як і обіцяла. Вітаю вас, <laughs> власне, всім привіт, дякую, що завітали. Якщо не побачили першої частини, то зробіть це. Залишу вам посилання в закріпленому коментарі, для того, щоб бачити хронологію і бути в контексті, з чого почався день і як він тривав далі. А вже зараз дякую вам за вподобайочки. До перегляду. Зараз в мене допомога в побуті з обідом на півгодинки. Мадам, яка є матір'ю однієї з колег, і минулого разу їй було погано, а я їй мала зранку допомогти з душем, але в нас не склалося. Боже. Сумна історія. Дуже шкода мадам. Пожалілася вона мені на своє здоров'я. Ох, що сказати. Це в неї на дому облаштований вже так званий хоспіс. Це коли вже лікарі нічим не можуть допомогти, просто підтримують життя. Купа медикаментів. Hospitalisation à domicile це називається. Лікарня вдома, на дому. Таке. Шкода і мою колегу також. Але це життя. Я їду до водонапірної башти. Зараз в мене там 2 години. Їду трошки раніше за графіком. Тож побуду трохи в автівці. Деякі справи пороблю.
Bonjour. Bonjour. Дощик почався. Як і обіцяли, після обіду, ближче до четвертої. Так і є. Все чітко за графіком. Я зараз поставлю автівку, віддам ключ чоловіку і піду на сусідню вулицю. Там в мене подружжя похилого віку і, судячи з того, що йде дощ, ми з мадам не підемо на променад. Зазвичай ми з нею трошки гуляти ходимо, трошки прогулюємося до церкви, ну там десь 20 хвилин на це витрачаємо, півгодинки, а потім я прибираю. Ось, але погода у нас не прогулянкова. Мені зараз треба, окрім ключа від машини, віддати свою картку, Карт Віталь, це медична картка. У мене діти підв'язані на мою картку. Ось так. І документи там про страховку. Не знаю, якщо вони вже мали зробити для себе копію. О, no, о, no, о, no. І що, і як я потраплю? Так, там ремонтують. Я вдень на велосипедом, коли проїжджала, моя колега, та, що на моторолері їздить. То, мабуть, вона аж отут його залишила. Коли я вдень проїжджала, вони там знімали бетонні такі плити, мабуть, по повній програмі там ремонтують дорогу, проїзд. І мені тепер доведеться витратити зайвий час на те, щоб об'їжджати. Нічого. Це навіть не неприємність, просто затримочка невелика. Оп, оп, оп.
Що в дворі росте, бачили? В горщиках. Так, я повертаюсь до нашого будинку і сподіваюсь, що Іван вже повернувся з Лією. Тому що хотілося б одразу взяти автівку, бо потім мені доведеться дуже прискорено за нею їхати назад через годину і знову. Бо сьогодні в мене візит там, де з медсестрою я в парі працюю, мені не можна запізнюватись. Але годину тому їх ще не прийняли в лікаря, тому є велика небезпека, що ще й не повернулися. Так, немає нашої автівки. Так, ну що, я в автівці. Так, їду. Отже, в мене сьогодні 7,5 годин, через те, що годинку взагалі мені понадодавали, в мене буде 37,5 годин, це, ну, якби трохи вище норми. Це я до чого ж, трошки втомилася, раненько встаю останні дні. Ось, і що ще не показала, як тато з Лією заїхали. Вони заїхали в Алді, вони встигли ще закупи зробити. А Петро приїхав раніше, полікували зубки. Ну, принаймні, про Петра я не встигла запитати. Лія показала навіть пломбу свою новеньку. Про візит до стоматолога. В нас медичне страхування, за яке ми сплачуємо 160 євро. Це за мене і дітей. А чоловіку, це ми приєдналися до страховки чоловіка, йому оплачує компанія. Ну, а за нас виходить така ось доплата. Вона, я думаю, нижче за ринком. Якщо без роботодавця це робити, мабуть, коштувало б нам дорожче це. Причому моя страховка коштує 60 євро і по 20 євро за кожну дитину. Такі розцінки щодо страховки. Ось, це до того, що ось ці послуги дантиста покриває страхування повністю, ми нічого не компенсуємо, не платимо. І виходить так, що, ну, це приватна практика, можна до будь-якого стоматолога, дантиста записатись. Стоматологом тут називають, ну, я звикла називати стоматологом, а тут стома. Стоматологи – це ті, хто займаються ротовою порожниною більше, і більше це хірурги. Ось, а дантисти – ті, хто зуби лікують. Так ось до будь-якого приватного Дантиста записуєшся, і він отримує компенсацію від страхової і державної служби, власне. Ми за те не переймаємось. І лікарка, вона лікує, бачите, і дорослих, і дітей. Немає в неї такої вужчої спеціалізації. Ну, і ще варто додати, що в нас двоє членів родини не <laughs> потребують послуг дантиста взагалі. Це в чоловіка і в Миколая немає ніяких питань по зубах. Ось такі вони в нас молодці. У мене теж випала пломба, я розповідала ту, яку я тут ставила ще в 22-му році. І вже, мабуть, пару місяців пройшло, я все ніяк не доберуся. Ну, записувала себе, потім побачила, що мені змінили графік. А не здогадалась про себе сьогодні вранці, знову забула, що треба було одразу і записати себе кудись там більш зручний час. Доведеться окремо ще робити заїзд. Все, їду до мадам, яка мешкає з сином, якому теж треба вечерю готувати за його вподобаннями. Так, двері зачинені. Мадам не відчиняє, сина, мабуть, вдома немає. Я вже почала дзвонити, набирати номер, побачила примітку, що якщо зачинено наверху, спробуйте через гараж пройти. Це вперше таке. Відчинено. Ой, цей прекрасний досвід. Bonsoir! Клас. Так, це син вже повернувся, зачинився. І двері, і гараж. Без 20 сьома, без 15. Батьки ще не всіх дітей розібрали. До 7-ї працює ця група подовженого дня. Лія так, мабуть, жодного разу так довго не залишалась. Не пізніше 6-ї забирали.
Але ще буває по-всякому, ще побачимо. У Миколая сьогодні уроки до 6-ї. Це в нього кілька днів на тиждень буде до 6-ї. Тож він пізніше, ніж зазвичай, буде повертатись на потязі, який пізніше їде. Десь зараз має сідати, якщо встиг. Знову автівка медсестри стоїть, іншої медсестри. Якось вони так. Це я на 5 хвилин раніше за розкладом приїхала. Вони вже працюють. Bonsoir. Я закінчила півгодини. Трошки менше. Раніше трошки пішла, але це норм, тому що ми впорались швиденько з медсестрою. І зараз я заїду на вокзал, я тут поряд, заберу Миколая, підвезу його. Зроблю таке коло величеньке, але, по-перше, і дощик іде, ну і дитина моя малесенька втомилась. Встав. Ну, правда, встав майже о 7, але сьогодні на годинку пізніше. Все одно це весь день десь поза домом. А я стою вже на вокзалі, на нашому місці. Вже чекаю. Давай, пока. Та-та, маєте приїхати через одну хвилинку. Вже їдете. Добре, добре, чекаю. Йде сама молодь, хлопці і дівчата. Миколайчик. Прибуло.
Так, я сьогодні другий раз до водонапірної башти приїхала. Всі дороги ведуть до шато. Шато де Лю. Bonsoir. Їду, їду, їду я. Оп. Це без п'яти восьма. Восьмій буду вдома. Так, скоро буде темно ввечері. Ну, може, не скоро. Через місяць-два буду їхати під ліхтарями. Поки що, ну, сьогодні ще похмура погода сіра, тому так темненько все виглядає. Пораємося. Я вже скаржилась, що мені ось ці вечірні візити, вони для мене такі важчі, найскладніші. Тому що вдома купа справ, купа всього треба зробити, сім'я, діти вдома всі зібралися, а мене немає. Зараз я приїду, вже там буквально через годину треба вкладатися всім перед школою. І завтра знову все по новій. По новій. Нічого. Фух. Здається, в цьому місяці тільки цей тиждень вечірній. Подивимось. Клас, схоже, у нас тут внизу збори. Ну так, так і знала, весь паркінг зайнятий. Будемо шукати. Дивіться, де я стала під цим знаком, але є нюанс. Ну, по-перше, треба буде переставити, коли закінчаться там збори. Закінчаться в нас внизу, роз'їдуться і можна буде переставити. Але тут, в цьому приміщенні, була фізіотерапія, ще якісь кабінети лікарів колись. Мабуть, вже роки два. Ну, нехай рік-півтора точно, як вони з'їхали. І там зараз, ну, якась Державна установа, якісь кабінети чиновників знаходяться. І, ну, власне, ця парковка для людей на кріслах колісних з інвалідністю — це пережиток минулого, як то кажуть. Тож туди вже не приїжджають з ними швидкі, але все одно, ну, місцеві знають про це. Коли є потреба, залишають там автівки, але треба буде переставити ввечері. Ну, ось таким вийшов понеділок, як я вам і говорила, дуже помітно, як в мене сідає батарейка, як в мене закінчується енергія і приходить втома. Що ж, це все природній процес, зрозумілий, тому що справді насичені дні, багато роботи, багато якихось обов'язків, які треба виконувати, та й власних завдань також. Ще в мене є деякі зміни в організації мого дня, в режимі, але я розповім трохи згодом, коли мені почне вдаватися, коли пройде певний час, і я буду готова про це поговорити. А поки що тримаю інтригу. В будь-якому разі, я вам вдячна за те, що переглянули це відео. Залишайтесь на каналі, не забудьте підписатися і побачимось, почуємося, спишемося в коментарях і побачимось в наступному відео. Бувайте, бережіть себе.